У нас у всіх є свої якісь потреби, і у кожного вони свої різні. Давайте уявимо, що карти – це наші потреби. І їх безліч у нас різних. Бачите? Але в усій цій колоді карт із наших потреб є одна карта, яка заміняє всі оці. І ця карта називається Джокер. Саме вона може видати себе за будь-кого. Так само і алкоголь. При вживанні алкоголю людина стає зовсім іншою. Бо саме алкоголь – це як той самий джокер, який заміняє ту потребу, яка необхідна. Наприклад, дві людини живуть разом тривалий час. І розійтися не можуть, і бути разом щось не вистачає. І от в цієї пари є декілька шляхів виходу, бо з будь-якої ситуації вихід є. Йти з цих відносин бажання немає, але й лишатися щось не так. Щось виявляє дискомфорт. Бо більшість, а йти чому вона не хоче з відносин? Бо її більшість потреб задовольняються. Можливо, там дві чи три потреби лише не задовольняються. І тоді ця людина буде шукати ці потреби у інших людях і буде знаходити. Не вистачає спілкування, людина буде спілкуватися з іншими людьми більше. Не вистачає емоцій, вона їх знайде в інших. Але якщо не вистачає ще чогось, то вона також знайде за допомогою джокера. Або якщо людина не хоче спілкуватися з іншими людьми, бо потреби можна шукати або брати з інших оточень, або самому їх напрацьовувати, або йти найлегшим шляхом за допомогою джокера. І джокер може бути різний. Або алкогольні напої, або психотропні речовини, або їх великий перелік. Ви замкнені. Джокер вам допоможе. Лише одна доза, і ви стаєте зовсім іншою людиною. Пам'ятаєте, була реклама колись на просторах мережі, що весілля, так, заходить наречена до кафе, а всі: «О, фу, яка, ой, Боже, жах!» А коли по одному джокеру, то яка мила, яка вона весела, яка активна та енергійна. От так само і тут. Якщо не вистачає спілкування, всі навкруги стають друзями. Якщо вам не вистачає любові, ви всіх будете любити. Не вистачає спілкування, джокер вам допоможе. Телефон і поїхали по телефонній книзі.
І він задовольнить всі ваші потреби, яких вам буде не вистачати. А є люди, які в силу своїх морально-етичних якостей користуються джокером обережно. І вони вміють, вчаться і знаходять інші інструменти для задоволення своїх потреб. І якщо потреби все-таки десь в чомусь не задовольняються, то вони шукають інші конструктивні методи, щоб їх задовольнити. Чому так виникає? Бо людям властива така унікальність. Ми можемо змінюватися, розвиватися, навчатися, бо зміни неминучі. І нам все одно потрібно навчатися, щоб йти разом в ногу із цими змінами. І ми стаємо або керованими, тобто самостійно вчимося керувати собою і задовольняти ці потреби конструктивними інструментами, або використовувати найлегші способи. Джокери. І механізм виникнення будь-якої залежності – це якісь незадоволені потреби. Тому тривалий час замикання, він недоречний. Замикання на своїх потребах, в своєму світі, зі своїми емоціями, сам на сам. Рекомендовано краще вчитися, міркувати, що робити далі і куди йти.